Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Гучну заяву зробив і президент Туреччини Ердоган. Він сказав, що війна в Україні має закінчитися справедливим миром. Туреччина та Німеччина продовжуватимуть співпрацювати в цьому контексті. Про це Реджеп Тайїп Ердоган заявив після зустрічі з президентом Німеччини Франком Вальтер Штайнмаєром і сказав, цитую, «Ми давно стверджували, що війна в Україні має закінчитися справедливим миром. Ми також консультувалися з цього питання сьогодні з моїм німецьким колегою». Ну і за словами Ердогана, Туреччина та Німеччина продовжуватимуть співпрацювати в контексті регіональних питань, таких як розвиток подій у Сирії, ситуація в Газі та, звісно, війна в Україні. Тим часом стало відомо, що тридцять сім народних депутатів України поїхали з візитом до Сполучених Штатів Америки. Це підтвердив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук і додав, що депутати поїхали за власні кошти, а не за державні. Стефанчук, звісно, сказав, що перед Україною нині стоїть дуже важлива задача – перезавантажити відносини з стратегічним партнером, тобто зі Сполученими Штатами Америки. І, звісно, в уряді це роблять системно на всіх рівнях, в тому числі на рівні відновлення стосунків з Конгресом Сполучених Штатів Америки. Ось саме тому така велика делегація з депутатів і поїхала. Половина – це опозиція, а половина – монобільшість, щоб системно працювати з сенаторами для налагодження стосунків, каже Стефанчук. Офіс президента підтвердив, що візит Келлога до України очікується у лютому. Ба більше, українська сторона дуже чекає на візит спецпредставника президента С Ш А з питань України та Росії Кіта Келлога, щоб надати всебічну інформацію про російську агресію. Про це заявив голова Офісу президента Андрій Єрмак.
Для президента Володимира Зеленського та нашої команди дуже важливо, щоб нова адміністрація Сполучених Штатів якомога швидше отримала повну реальну інформацію про ситуацію на полі бою. Про те, як проходить мобілізація, яка ситуація з доставкою озброєнь і техніки.
Єрмак вважає, що така безпосередня комунікація, зокрема, важлива для вироблення спільної з партнерами позиції, тому що неможливо формувати якісь плани щодо досягнення миру без України. І додає, що Україна має підійти до переговорів щодо встановлення справедливого і тривалого миру в сильній позиції. Також каже, необхідні гарантії безпеки, що зараз є однією з тем усіх розмов із партнерами. Також Андрій Єрмак повідомив, що президент Володимир Зеленський очолить делегацію України на Мюнхенській конференції з безпеки, що відбудеться наступного тижня.
Нагадаю, Мюнхенська конференція з питань безпеки – це регулярний форум для глобальних обговорень міжнародної безпеки. І цього року проходитиме з чотирнадцятого по шістнадцяте лютого. Участь у цьогорічній Мюнхенській безпековій конференції візьмуть близько шістдесяти глав держав і урядів. Очікується також і сто п'ятдесят міністрів і керівників міжнародних організацій. Зокрема, за словами організаторів, підтвердили свою участь вже голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, а також президентка Європарламенту Роберта Мецола, президент Євроради Антоніу Кошта та висока представниця Є С із зовнішньої та безпекової політики Кая Каллас. А ще єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс, генеральний секретар НАТО Марк Рютте та представники ООН. Також на конференцію має приїхати віце-президент С Ш А Джей Ді Венс. Це стане його першою запланованою поїздкою за кордон з моменту вступу на посаду. А от до цього, як пишуть ЗМІ, Венс планує відвідати саміт з питань штучного інтелекту. Він, своєю чергою, відбудеться десятого-одинадцятого лютого в Парижі. Водночас Блумберг пише, що увага буде прикута до пана Келлога. Мовляв, він під час конференції може представити план адміністрації Трампа щодо завершення війни Росії проти України.